У Кропивницькому створили чат-бот «Складне просто». Його презентували студентам Університету внутрішніх справ.
Чатбот – це завжди під рукою, це завжди в телефоні.
Є ситуації, в котрих ми можемо не розуміти, що з нами скоїлось, ну, коїться. Наприклад, складно зрозуміти психологічне насильство.
Користувачі дізнаються про види домашнього насильства та гендерно зумовлене, яке вчиняється до людей через їхню стать, розповідає співавторка чат-боту Світлана Коваленко.
Психологічне насильство, домашнє насильство, сексуальні домагання.
За фахом Світлана Коваленко – педагогиня. Каже, під час створення чат-боту радилися з поліцейськими і психологами. Розробив механізм чат-боту знайомий програміст.
Нам надали допомогу, власне, координаторки фонду ООН у галузі народонаселення.
Пояснює, чат-бот містить контакти національних та регіональних гарячих ліній, відомств, які можуть надати правову і психологічну допомогу.
Наприклад, ті самі номера мобільних бригад, які виїжджають на домашнє насильство, певні алгоритми дій, да, що робити, якщо ви стали свідком, наприклад, цього насильства. Він є повністю анонімним.
Нині, каже, працюють над введенням зворотного зв'язку, аби користувач міг у живому режимі отримати відповідь на своє запитання. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.